Колеги, мої вітання. Значить, що робимо? Отчіпаємо зараз восьмерочку свою. З нею все хорошо, все прекрасно. Але чого? Дивіться далі, не перемикайтеся. Обов'язково вподобаєчку ставимо і коментуємо. Хто не підписався, обов'язково підписуйтесь. Далі буде цікаво. Ви що, все під... поставили, підставили. Отсипаємося і зустрічаємо гостей. Ні дня немає у нас того, щоб не працював у нас фронтальний, коли ми тут на базі. Весь час треба, значить так, приготувалися. Ждемо нову техніку. Будемо розгружати. Хлопці вже десь на під'їзді. Так, що у нас тут? Покажу ось ще груза. Ящик в мене такий закинув сюди пісок, повністю забитий. І, звісно, лючок для того, щоб водичку. Я собі водичку подаю сюди і воно заливає. Ну а ви ж лайкос обов'язково, коментуємо. Так що готуємося зустрічати. Так, ну що, народ, машинка вже зараз заїжджає, зараз подивимося, що до нас приїхало. Так, дивіться. Така красота до нас заїжджає. Що, колеги, привезли нам компанія Globalagro. Дмитро, нам розкажіть про вашу компанію, да, і що це ви до нас привезли таке?
Всім добрий день. Так, ну, уже багато хто знає, що <clears throat> наша компанія займається виготовленням тракторних причепів і фронтальних навантажувачів. Але сьогодні ми приїхали не з причепами, сьогодні ми привезли зубопружинну борону Б З П дев'ять Січ, дев'ятиметрова, навісна. І будемо пробувати встановлювати сьогодні її на трактор і показувати в роботі, що саме вона може робити, яка її функція буде і так далі.
Угу. Клас, клас. дев'ятиметрова. Ну, естественно ж, номер телефона, посилання ми ж в описі під відео залишимо.
Так.
Так що, народ, будемо розгружатися, в процесі будемо знімати, все показувати. Так що наблюдайте. Ви ж і лайкос обов'язково паяйте. Ну що, колеги, продовжуємо. Розгружаємо, собираємо. Хлопці займаються тут з циліндрами все. Така красота. Що?
В общем, все, готова вже борона, підчепили до трактора. Е, Дмитро, будь ласка, розкажіть нам по характеристиках про дану борону, що тут треба регулювати, куди дивитися і взагалі повністю всю характеристику, щоб поняття люди мали ізначально.
Так, ну, це наша борона зубопружина Б З П дев'ять Січ. Ну і всі знають, що головне її призначення — це довсходове, післявсходове боронування, руйнування е, кірки, ну і частково, мабуть, навіть е, видалення бур'янів на стадії нитки. Дана борона є навісна, складається з трьох секцій, центральна та дві бокових, і загальна ширина її складає дев'ять метрів. Ну і головне, це подивіться, яка потужна рама на цій бороні. Центральний брус, як ви бачите, виконано з профільної труби сто двадцять на вісімдесят, товщина п'ять міліметрів. Задній та центральний брус має розмір шістдесят на вісімдесят, ну і перемичні труби йдуть розміром шістдесят на сорок. Діаметр труби, на якій встановлено робочий орган, складає п'ятдесят міліметрів. Що стосується робочих органів, на даній бороні їх встановлено всього сто двадцять штук і має п'ять рядів, тобто вони розположені в п'яти рядах. Як ви бачите, кожна секція має окремо регулювання. І регулювання в нас присутнє в шести точках, і з дев'яноста градусів регулюється по п'ятнадцять у кожну сторону. Тобто, в залежності від того, яка у вас почва, більш жорстка, більш сухіша, чи вам треба заощадливе боронування, ви самі вибираєте собі режим, з яким ви хочете працювати.
Обалдеть.
Також звертаю увагу, що крайні зуби мають фіксатори стопорні.
Угу.
І тут це зроблено не для того, щоб коли, наприклад, зламався болт, ви потеряли і, скажімо так, ціна ця пружина чи цей зуб. Ні, він сам по собі стоїть не так уж і дорого, але коли він залишиться на полі і наїде трактор, комбайн або попаде в жатку комбайна, тоді так, цей зуб вам стане дуже е, цінний.
То скатові габела.
Ну і тому просто отаке рішення для того, щоб навіть коли лопається у вас болтик, пружини залишалися е, на місці.
Угу. Страховочний, виходить, щоб не потерялись робочі органи.
Так, по гідравліки, як ви бачите, піднімається, складається борона примусово. Гідравліка комбінована, вона складається як з рукавів Р В Д, так і з прецизійних трубок. Ну і на що також звертаю увагу, гідроциліндри – це наше власне виробництво.
Угу.
Встановлений гідроциліндр з п'ятдесятим штоком і вісімдесятою гільзою.
Усі пальці, які кріплять борону, знаходяться на бороні, вони мають діаметр сорок, ну і, звичайно ж, обладнані каналами для змащення, проходять гальванічну обробку для довгострокової служби.
Угу.
Ну, ось таке знаряддя, яке, мабуть, необхідно в кожному господарстві для
Да, да, на сьогоднішній день.
виконання своїх агротехнологічних завдань.
Я ще додам свого, виходить, дивіться, у нас проблема стала, що багато людей вже з сел повиїжджало. І городи ж, естественно, вони свої позалишували і там здали в оренду там, на тих чи інших умовах. І заїхати, наприклад, на город обичною сцепкою, як сплошною, невозможно. Тобто, а ця зложив і красота, заїхав куди треба. Це для транспортировки дуже класно. От на сьогоднішніх умовах це, я не знаю, це знахідка просто, не борона. І тим більше для будь-яких задач, прям обалденно. Так, давайте покажемо, що у нас там по сцепці, як же ж воно чіпляється, бо ми вже підчепили, щоб люди розуміли. Так, ось ми тут на цій стороні.
Дана борона розрахована на агрегатування з трактором, які обладнані трьохточковою навіскою. Як ви бачите, в нижній частині встановлено фальшвал для полегшення зчепки. Ну а зверху присутня кронштейн з фіксатором під центральний винт. Ну і, звісно, коли безпосередньо вже будемо знаходитися в полі, буде виконано регулювання, тобто, щоб борона мала розташування горизонтальне до почви, для того, щоб максимально рівномірно було розподілено навантаження по всій бороні і було навантаження на почву, щоб було рівномірна обробка ґрунту.
Угу. Да, ну ви ще казали, плюс до комплектування йде колеса, якщо вам треба, тобто опорні стають, так що, щоб звернули на це увагу, що вона може бути ще докомплектована, кому треба, звичайно. Ну, ми в себе побачимо, як вона буде працювати.
Так, за бажанням замовника комплектація може бути змінена, а саме на дану борону можуть бути встановлені два опорні колеса, це йде як опція за додаткову плату. І також за бажанням замовника даний робочий орган, тобто це пружинний зуб чотири на сто, може бути змінений на штригельний зуб діаметром сім міліметрів.
Це
Це, це зуб має діаметр десять міліметрів.
десь. Це штригельний, виходить, трошки так загнутий, да? Ну.
Так, це зуб іде звичайний прямий, а штригельний зуб буде на кінці загнутий.
Угу, угу. Ну він тонший йде чи ні?
Він сім міліметрів, так, цей буде десять, той буде сім, ну і вони трошки будуть виконувати різну функцію.
сім міліметрів тонший.
Наприклад, той буде більш заощадливо, так, тобто вже може коли якісь посіви, тобто багато хто бере під Часник, так, зараз там десь виходить, там йому не треба, щоб збивати там на три, п'ять і сім сантиметрів, йому треба трошки порушити зверху.
Угу.
Тому тут, як то кажуть, кожному треба підібрати саме той, який захоче він, да, під його особливі потреби, де він е, чорнозьом, чи це якісь е, інші ґрунти, е, яка погода.
Да.
Ну, тобто факторів маса, і тому ви самі вибираєте, а ми будемо намагатися допомогти вам вибрати саме те, що вам треба.
Да. Так, ну що, пробуємо в полі тоді. Так, ну що, колеги, все, вчепили борона. Їдемо на поле, будемо тестувати, що воно буде получатися. Не, не перемикайтеся, вподобаєчку лупаніть і коментар залиште. Все, от. Автопілотик запустив в транспортному. Та ти що? Це така красота, я вам кажу, народ. Звісно, трошечки підшатує, ну нічого, нормально. Зарядив автопілот. Перший проход на полі. Що у нас по передачах? два-три. І новою бороною працюємо по кукурузнищу. Так, що ми зупинимося та покажу, що воно виходить. Блін, ну класно. Та ви що? Так, так, ща ми. Оп. Єсть. Єсть. Вийдемо на поле. Отакий фон поля, мужики. В принципі, рівненько, гарненько. І нова борона. Нова борона. Та ви що? Гляньте. Гляньте на цю красоту. Да, понятно, що за колесами є. Отакий вид. Отак все це виглядає. дев'ять метрів. Захват обалденний. Просто обалденний. Треба, щоб підкоректувати, треба винт затягнути більше. Переїжджати одне удовольствие. Склав собі, переїхав куди треба. І все. Так що так от. Так, мужики, значить що, приймаю уже вітання в нашому господарстві. Дай Бог, багато років буде працювати, служить вірою і правдою, як то кажучи. <laughs> Ну все. Плюс одна борона в наше господарство від компанії Globalagro. Кого цікавить така борона, в описі під відео будуть всі контакти. Так що так, дивіться.
Клас. Далі більше буде. Зараз ми запустимо автопілот. І хай собі потихеньку їде, а ми будемо знімати. Покажу вам, як воно це все діло в роботі. Паспорт отримав. Все, наша.